Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, оглядаємо другий тур англійської прем'єр-ліги. Тур доволі безкомпромісний, лише одна нічия, ну і багато голів, в тому числі дублі і навіть один хет-трик. Одним словом, АПЛ набирає обертів. Відразу 7 поєдинків відбувалися в суботу. Стартовим був матч Брайтона проти Манчестер Юнайтед. Після цього поєдинку, я думаю, не лише гравцям Юнайтед, а багатьом вболівальникам потрібно дійсно почухати голову і подумати над тим, чи дійсно цей сезон буде таким самим проблемним, як і попередній. Поки що Юнайтед зазнає поразки від Брайтона 1-2. Господарі відкривають рахунок на 32-й хвилині, другий тур поспіль забиває Дані Велбек. Цього разу дотягнувся таки до м'яча після прострільної передачі 1-0. Відразу по перерві в складі Юнайтед на полі з'являється рятівник Зіркзе, який, пам'ятаємо, в першому турі приніс перемогу. Тут, до речі, він також багато на що повпливав. Чистий м'яч забиває Гарначо, але гол не зараховано, оскільки м'яч влучає в коліно Зіркзе на лінії воріт, відповідно, офсайд. А щоправда, ще до цього Юнайтед вдалося таки зрівняти рахунок. Амаду Діало з правого флангу вривається в штрафний Брайтона, пробиває рикошет від захисника 1-1. Йшло все до нічиєї 1-1, в тому числі на 90-й хвилині тренери почали робити заміни. Не думаю, що вони були спрямовані на те, щоб вирвати перемогу, але заміна Брайтона спрацювала. Один з тих, хто вийшов, а саме Сімон Адінгра, на 95-й робить навісну передачу, і Жуан Педро класно пробиває головою 2-1. У Юнайтед не було часу на те, щоб відреагувати. Перша поразка в сезоні для червоних дияволів. Крістал Пелес знову програє дербі. Тиждень тому програли Брентфорду, зараз програють Вестхему вдома 0-2. За 5 хвилин в другому таймі молотобійці забили два голи, на цьому все і завершилося. Манчестер Сіті проти Іпсвіча. Головний висновок – ліпше не злити чемпіона. Іпсвіч ризикнув, на 7-й хвилині навіть провів контратаку та вийшов вперед 0-1, але після цього отримав хет-трик від Ерлінга Холланда. На 12-й хвилині Холланд реалізує пенальті, на 16-й обіграв голкіпера, який незрозуміло куди побіг, та пробив порожні ворота, ну а на 88-й пробив за меж штрафної. Після хет-трику відразу був замінений під аплодисменти трибун. Між голами Холланда ще був гол капітана Кевіна Де Брюйне. 4-1 за чемпіоном. В другому таймі також привернула увагу заміна і навіть не стільки вихід на поле Гріліша, як повернення до Манчестер Сіті Ілкая Гюндогана. Саутгемптон зазнає другої поспіль поразки з рахунком 0-1, цього разу вдома від Ноттінгема. Форест забивають переможний гол на 70-й хвилині. Тоттенхем Хотспур на молекули просто розклав Евертон 4-0, могло бути десь приблизно і 7-0. Скажу чесно, думав, що вже після цього матчу звільнять головного тренера Евертона Шона Дайча, але ні, поки що працює.
Іриски протрималися лише 14 хвилин, коли Бісума пробив за меж штрафної в дев'ятку 1-0. На 25-й хвилині голкіпера Евертона Пікфорд привозить м'яч в свої ворота, оскільки в штрафній втрачає м'яч, і Сон Хін Мін цим користається 2-0. На 71-й кутовий у Тоттенхема і класно на другому поверсі діє Ромеро 3-0, а на 77-й ще раз Сон Хін Мін познущався з голкіпера Евертона, коли після швидкої контратаки пробив у воротарський кут, але Пікфорд не врятував, тож 4-0 за Тоттенхемом. Перші бали в чемпіонаті набирає Фулем, домашня перемога над Лестером 2-1, переможний гол в другому таймі на рахунку Івобі. Астон Вілла Арсенал, пам'ятаємо, в минулому сезоні бірмінгемці двічі обіграли канонірів. І, звичайно ж, настав час розплати. Хоча в першому таймі все доволі таки напружено та, можна сказати, невидовищно було, майже без моментів, а от в другому каноніри за 10 хвилин забивають два голи та виграють 2-0. Спочатку на 67-й після кількох рикошетів м'яч опиняється у Тросара, і той відразу пробиває 0-1. А на 77-й в своєму стилі Томас Партей гепає за меж штрафної в один дотик 0-2. Друга перемога для канонірів в цьому сезоні. В неділю відбувалося три поєдинки. Єдина нічия туру зафіксована в протистоянні Борнмута та Ньюкасла 1-1. До речі, для Борнмута це друга нічия в двох турах. Перший тайм господарі виграли, а от в другому гості зрівняли. Вулверхемптон Челсі – новий орієнтир результативності. 2-6, 8 голів. Чи вдасться комусь ще в цьому сезоні подібне переплюнути? Побачимо. У першому таймі справжнісінька гольова перестрілка 2-2. Двічі Челсі зусиллями Джексона та Палмера виходили вперед, але Вулверхемптон зусиллями Куні та Ларсена рахунок зрівнювали, причому Ларсен забив на шостій компенсованій. В перерві незрозуміло, хто чи навіть що вселяється у Мадуеке, який за попередні два сезони забив 6 голів, а тут за тайм колотить хет-трик. 48, 58 та 63, причому всі три голи доволі схожі. Зі свого правого флангу вривається в штрафну і просто б'є по воротах. Не водиться, не пасується, а просто б'є по воротах і забиває. На 80-й хвилині крапку поставив Фелікс, пробивши в один дотик. До речі, тут він також міг віддати на Мадуека, і той би оформив покер, але і хет-триком, я думаю, Мадуеке задоволений. Вулверхемптон Челсі 2-6. Заключна гра туру відбувалася на Енфілді, Ліверпуль проти Брентфорда. До цього всі свої домашні матчі у Брентфорда Ліверпуль завжди вигравав, причому вигравав в суху. Поки що без змін. Перемога Ліверпуля 2-0, причому, можна сказати, перемога на класі.
На 13-й хвилині кутовий у Брентфорда, але вже за 13 секунд по цьому вони бачать м'яч в своїх воротах, тому що швидка контратака від господарів і Діас забиває 1-0. Моментів вистачало для того, щоб забити другий гол ще в першому таймі, але забили в другому. Помиляються біля свого штрафного гості, перехоплення від Ліверпуля, і Мо Салах класно кладе корпус та пробиває повз голкіпера 2-0. Ну що ж, зіграно два тури, і турнірна таблиця вже стає більш цікавішою. Чотири команди йдуть із 100% показником: Манчестер Сіті, Брайтон, Арсенал та Ліверпуль 6 із 6. Причому Арсенал та Ліверпуль ще не пропускали, але на горі Манчестер Сіті, оскільки різниця плюс 5. П'ять команд з нулем в графі набраних – це Саутгемптон, Крістал Пелес, Іпсвіч, Вулверхемптон та Евертон. У ірисок різниця м'ячів 0-7. Ще кілька таких поєдинків, і я думаю, Шона Дайча таки звільнять. Ерлінг Холланд уже захопив лідерство в списку кращих бомбардирів. 4 голи за два матчі на рахунку форварда Манчестер Сіті. Мадуеке із своїм хет-триком на другій сходинці 3 голи, ну і також по 2 голи на рахунку Велбека з Брайтона, Салаха з Ліверпуля та Сон Хінміна з Тоттенхема. З нетерпінням очікуємо продовження, з нетерпінням очікуємо третього туру, який ми також будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!